Значить, перше, чи потрібно перевіряти зір у профілактичних цілях? Звичайно, я скажу, що це йде перший чекап в офтальмології, тобто повинно всі профілактично раз на рік проходити профілактику і перевіряти зір в офтальмолога. Це, по-перше, більшість, хочу додати ще, що більшість людей вважають, що йти треба до офтальмолога, коли, в принципі, вже є якась проблема насправді. Але це не так. Тому краще попередити якесь захворювання, ніж потім уже наздоганяти те, що втрачене. Для дітей це також уже, як діти, вони найчастіше не говорять про певні проблеми, і тому вони, в принципі, світ бачать, як вони й бачать. Тому вони не можуть, не усвідомлюють можливості побачити більше. Регулярне відвідування офтальмолога, в принципі, може й попередити інші захворювання. Це не тільки офтальмологічне, а це і гіпертонічну хворобу, і цукровий діабет, і якісь нервові захворювання. Тобто, прийшовши до офтальмолога, можна, як сказати, побачити те, що в подальшому якісь можуть бути системні захворювання. Далі поговоримо, що от після 40 років, дуже часто після 40 років люди задають питання дуже часто, чому от я бачу, як сказати, близько, дуже близько погано, а чим далі руку віддвигаю, тим стає чіткіше. Це все пов'язано із віковою далекозоркістю. В научному це пресбіопія. Це все пов'язано із акомодаційною системою ока. З віком кришталик, м'язи ока, вони вже не стають такими міцними, як би хотілося. І акомодаційний апарат ока, він вже не так справляється на таку фокусну відстань, яку б хотілося. В принципі, корекцію зору це індивідуально. До якого віку можете, немає таких прям чітко стандартів. До 40 років можете робити. Чим молодші, тим краще. Чим менший там мінус уже такий не дуже великий, тож хорошо, якщо ви не кормяща мама, це також. Тобто вибирайте період того, що ви там, наприклад, завагітніли, будете в період там лактації, не потрібно робити корекцію. Вже або після, або до зробити.